Володимир, командир гармати два С один.
Увага! Постріл!
Дуже гарна машина, дуже маневрена, з характером. Попадаємо, нищимо ворога. Якщо не стежити, не обслуговувати, буде капризничати. Як вовремя обслуговуєш, все хорошо, вона починає працювати, стріляє. Ні разу не підводилась. Давно прийшов служити, добровільно, на контракт прийшов. Ну, захотілося мені служити ще в АТО. Ну, відслужив, звільнився, пішов на гражданку, ну, зрозумів, що сумую за армією. І в двадцять першому році знову вернувся. І от досі.
Один снаряд огонь. Постріл!
Ми ждали, поки вони переїдуть наш кордон, і як тільки вони переїхали, ми одразу відкрили по ним вогонь. І з самої границі до самого Чугуєва ми з перекатами, ну, вони йшли такі длинні колони, і ми по колонам отрабатували. Отработали, переїхали, опять отработали. Коли сіли, перепочили і зрозуміли, що ми ще непогано їм дали. На Куп'янському наступу ми тоді вразили танчик, що у нас попало прямим попаданням, ми йому в задницю попали, і він загорівся. Ми, правда, дізналися вже через тиждень, це нам командир розказав, показав відео. Мені ну, радісно було, коли так з першої попали в танчик. Настрій краще становиться. Ну, ти знаєш, для чого ти тут знаходишся. Чим більше ти положиш орків, то тим краще. Звичайно, не так небезпечно, як в піхоті. Ну, також сюди і прилітають, і за нами охотяться. На Бахмуті нас спалила птичка і коригувала двадцять снарядів, кинула вокруг машини. Ну і не попав один осколок, тільки пробив нам бак. І ми потім, обстріл закінчився, ми швидко машину зібрали і переїхали на, на запасну позицію. В армії як то вже привик. Тут всі, всі свої. Вже це, це як друга сім'я моя. У дві тисячі чотирнадцятому році, як почали обстрілювати Мар'їнку, дядько залишився ще тоді без домівки, там проходила якраз лінія зіткнення, а тітка і бабуся це вже от в повномасштабну війну от залишились без домівки. В мене таточка, сестра, дівчина. Ми жили під Угледаром, ну, тобто вони самі на початку війни звідти виїхали, вони розуміють, що це і як це. І вони розуміють, що, ну, навіть якщо будуть у мене питати, ну, я їм не розповім всього того, що тут у мене відбувається. У мене завжди все хорошо. Звісно, як і в будь-якої людини буде втома, але Якщо, ну, зараз ми, ми здамося, то що буде потім? Ця мисль, що от там орда лізе, вона і надає впевненості і не такої виснаги, що треба їх спочатку вибити, потім будемо відпочивати, і хто не як я должен там бути. Коли хлопці там при- приїздили з Западної України, а я тут сижу у себе вдома і не воюю, як тут, я тут потрібен.